І знову доброго дня, шановні панове голубярі і просто люди, які наблюдають за моїм каналом, хвилюються за наші голуби. Фабрика спортивних голубів. Давненько ми з вами не тріщали, да? <laughs> Не общалися. Я називаю це потріщати. Так, дивіться. Значить, що там у нас, які в нас ноу-хау. Так, племенний період у нас закінчився. Клуб Вінницький літає. Правда, без мене літає. Там в мене є 10 штук, але я їх пускати не буду. Молоді голубенята сьогодні. Я зараз там прибираю біля молодих голубів, там в тому відсіку. Зараз я переберу молодих. Значить, залишу команду там 30-40 голубів молодих. А тих всіх інших, там, хто хотів голубів, я обіцяв, що літом там подарую без питань. Тобто десяток, полтора, два десятки я можу голубів легенько подарувати, хто хоче. Але одна умова, максимум, що я можу зробити, це привезти їх в Вінницю. Все. Передавати на автобуси я не буду. У мене не буде часу на це все. То якось так. Хто хоче голубів, пишіть, дзвоніть. Але думайте, як ви їх будете забирати, бо я не зможу вам організувати пересилку або там щось інше, бо є ряд певних обставин на сьогоднішній день. Значить так. Значить, по льотах, да? Значить, Вінницький клуб літає. Да, мені з цього року припала нелегка доля участі в цьому клубі. Тобто в нас виявилося, що нема кому їх, цих голубів, по електронному прибору нема кому займатися. І так як ну, прийшлося, в общем, прийшлося мені. Попросили мене, щоб я попробував. Там щось зразу дупля не міг Коротше, не міг розібратися. Не міг розібратися з самою схемою, як воно це все працює і як воно має працювати. А потім вже мені люди підсказали, і зараз вже я займаюся цим. Тобто відбиваю, закриваю льоти, кошую. Це так я називаю кошуванням. Да? Це якщо сьогодні, ми вчора кошували голубів на наступне льот. Це сьогодні вже він відбувся. Хмельове, там кілометраж там до кожного по-різному. Там. Я навіть не знаю, в принципі. Це якесь. Не дійшов я до цього, до кілометражів. Ой, приїхав до голубів. І це зараз я там займаюся прибиранням. І формую команду молодих голубів, тому що цель нашого цього року, нашої роботи заключалася в тому, щоб вивести молодих голубів, ними змагатися, цими голубами. Там, ну, не змагатися, а перевірити їх, да, там до 200 кілометрів, якщо це вийде. Ну, там мають бути організовуватися льоти молодих голубів. І це я планую теж приєднатися до цієї команди для того, щоб бачити, що я тримаю, і відсіяти голубів, і старих, і молодих, і зменшити поголів'я. Я взагалі, значить, планую, ну, якщо вдасться, звісно, планую зменшити голубів в племенному боксі це до хоча б 20 пар, щоб в мене було, не більше. В племенному боксі 20 пар. 40 голубів, це було б чудово. Ну і там, де в тому боксі, де голуби літають, там може бути трохи більше, тому що там є в мене голуби типа декоративні, для красоти, яких я люблю. Там їх десяток. Ну і 30-40, якщо буде літати з молодих. Ну, там не скільки не лишиться, там лишиться, ну, якщо 20 лишиться з тих 30 чи 40 голубів, яких я цього року планую перевірити молодих, то на слідуючий рік вони будуть літати, це буде добре. Значить, ще хочу показати вам таку річ. Дивіться. У мене з 15 кілометрів не прилетіло половина голубів.
Але є на криші там, он ходить, воркує простяк зверху. Там. Це цей такий бурий простяк, якого я вже два рази випускав у Вінниці. Вон, бачите, він он ходить, воркує, крутиться. Значить, цього простяка я відвозив два рази в Вінницю і випускав в різних точках. Ну, де вийшло, там випускав. Результат, бачите, який? Голуб, простий голуб. 70 кілометрів. Це від голуб'ятні до того місця, де в мене парковка, де я живу. А ще раз я випускав його за містом, туди в сторону, на схід, то там десь кілометрів, напевно, плюс 15, плюс 20, десь 80-90 кілометрів. Цей голуб вдома. Ну, це не вдома, то він в мене не живе, він живе там он, отвір в криші. І там живуть ці простяки, і він там живе, але він чувствує себе в моєму голубнику хазяїном. Через що це мотивація, да, називається? От цей голуб знову, ну, злетів, злетів, воркує цей голуб. Називається мотивований голуб. Він спарувався з моєю спортивною самкою. І це я його пускаю, він прилітає додому. Так що такий. Таке буває. Тобто спортивні голуби, яким положено летіти, вони не летять, а от простяк прилітає без всяких питань. Так, значить, зараз я буду беру клітки. Значить, сьогодні жарко, тридцятник точно є. Для того, щоб вони не варилися, ці голуби, я буду їх, от, дивіться, ось я тут буду складати і ставити. Значить, що це ми робимо? Значить, робимо, ми закриємо два питання. Перше, голуби мають привикнути молоді до клітки. От люди, які літають, от я вчора людей кошував голубів, да, то голуби, які сидять в клітках, вони не б'ються в клітках, не вицибують. Вони спокійно себе ведуть. Оце так має бути.
Почистив годівницю і поставив на сонце сонячні. Ось цей просяк, дивіться, бачите? А, він десь бомця получив, дивіться, бачите, в нього десь щось його вдарило. Його, може, коба його вдарив чи що. Або щось ловило його. У нього рана є з правої сторони на голові. Да, таке. Але все одно викрутився, вижив. На сонці сушаться кормушки. Сонце — це хороша справа. Вбиває бактерії. А ось дивіться, приблуда, бачите? І це воно лазить, це простяк. І це воно лазить, воно ж слабе, бачите, яке воно? Чаморочне, воно геть не полетить нікуди. О. Оце хвороба. Там в нього куча, куча всього. Трихомонози, кокцидіози, сальмонельози. Так, я на чому зупинився? Значить, поїлки я просушую. Значить, голубів я зараз в клеточку. По 10 штук в клеточку. І хай сидять, поки я буду тут перебирати. Отако має бути чистенько. І хай сидять, поки я буду прибирати. Бо це вже їм треба вчитися тихенько сидіти в переносці, ящику, з якого вони будуть стартувати, і вчитися пити. Тобто ціла процедура, ціла там оказія така, да? В цьому плані. Ну, якось так. Так, все окей. Зараз зроблю. Потім будемо далі дивитися, що до чого. Все, всім пока.